Всім доброго дня. Як ви бачите, я знову на городику. Першим ділом подивлюсь. Кабачок росте. Поки що один. Да, поки що один. Ну, вчора, бачите, прокапав добривом, підживив, перець цвіте. Дивлюсь, всі рослини на місці. І сьогодні потрібно зробити одну невелику, але нужну справу. Треба зробити, бачите, щавель який, вже можна наборщувати щавель. Так, тут петрушку посіяв. Ще не сходить. Потрібно зробити для огірків шпалеру. Шпалера вона називається. Ну, сітку нав'язати, щоб вони вгору росли. Бо площі небагато. Якщо вони будуть стелитись, вони застелять тут весь цей огород. Городик. І для цього у нас є такі штуки. Сітка в нас є, але мені потрібно зробити такий максимально бюджетний каркас для того, щоб цю сітку кудись прив'язати. Добрі люди дали мені можливість заготовити отаких ось такі рогачики. 3, 4 штуки мені буде достатньо. Тобто я їх вкопаю і перемички такі. З'єднаю стяжки, в мене є ще з минулого року, чи з позаминулого. Ну, є. Багато купив. А там рогачики, щоб вони добре стояли, то за допомогою труби отакої, ну, віб'ю десь отак. Тобто буде така дірка в землі. Туди встромлю, втрамбую землю, і воно буде триматись. Ну, зараз будемо щось робити. Щось, якщо вийде, то я вам уже покажу. Рукавички.
Ну, дивіться, отак у нас виходить. Зараз підрівняю, стяжечками стяну і все. Саме головне добре утрамбувати там, щоб воно не хилилось, бо маса буде зелена наростати і воно буде доволі таке нелегке. Плюс вітер буде дуть, парусність і вся ця фізика. Можна железні прути зробити, якби, щоб надовго було. Але так як я цей городик не зрозуміло, чи на той рік буду тут садити, то мені цього на сезон вистачить. Та його оцих паличок хватить і на декілька сезонів. Якщо в кінці потім їх зібрати, скрутити і положити десь в сухе місто, в сарайчик. Тепер головне, щоб огірки пішли. Так, і зараз іще дві підпорки. І все. А бачите, огірочок. Огірочок цвіте. Та й сітку сьогодні натягну. І ще в мене один експеримент сьогодні буде. Поки трошки відпочину, покажу. Пасинкували помідори, тобто це зривали нижні гілочки. І кажуть, що якщо ти їх вткнеш в землю, добре польєш, вони вкоріняться і підуть помідори. І в принципі в мене вже є де я сьогодні шпинат дорву. Отут. Шпината в мене не буде, і я вткну Вткну ці пасинки і буде ще один рядок помідорів. Більше полив є, водичка є. Так, ну що, працюємо далі. За допомогою стяжок я скріпив отакий каркас. О, якщо длини стяжок не вистачає, а там в мене товща гілка з тої сторони ось, то я просто дротом прикрутив, або можна вірьовкою. Ну, що у вас є. Бачите, проволока. А тут стяжечками. І зараз тими стяжками буду сітку прикріпляти. Хто ще не поставив вподобайку, то прошу поставити її прямо зараз. Зробити репост, поділитись цим відео. Хто не підписаний, дивиться, то попрошу підписатись, щоб ви могли слідкувати за тим, як мій огородик росте, все зеленіше. Щось уже ми звідси навіть з'їли, щось ще чекає. Ну, отак. Отак у нас вийшла наша сіточка. Щоб вона внизу не тіліпалась, то отакі ось проволочки я поробив. І робимо так гачок і вставляємо. Що заодно і капля не буде вітром тіліпатись. І наша сітка. Ну, бажано, щоб вона була натягнута хоча б як у мене. Якщо у вас вийде як струна, буде, мабуть, більш ідеально. І до цих зараз теж стяжечками стягнемо. Трошки не хватило, ну, то на потім, ще не так критично. Ще пару днів потерпить. Погода, дивимось. Хмарки збираються, але вчора теж збирались. Як зібрались, так і розійдуться. Зараз дороблю сітку і висадю ще пасинки, покажу.
Бачите, яка вийшла сітка. Зараз покажу наш експеримент наш. Пасинки. Вони, в принципі, повинні пустити коріння і бути повноцінними помідорами. Я там втикнув по два. Побачимо, що вийде. Зараз укропу ще дорву. І отак ось урожай. Так, епоха шпіната закінчилась. Якщо є насіння, то я отут від помідорів до краю ще посію. Ні, там петрушка, десь треба посіяти. Редиска це вже все будемо доїдати. І молоденький укропчик до салатика. Що тут ще можна рвати? А, кінзи нарву. Все, всім дякую. Всім до побачення. Хочу подякувати окремо Збройним силам України за те, що дають змогу мені знімати, а вам дивитись це відео. Все, всім дякую. До нових зустрічей. І я побачив, що в мене вже є горох. Бачите, стрючки є. Будемо чекати. Ага, і тут є. Все, горох. Почалася епоха гороху. Квасоля ще не цвіте. Картопля збирається цвісти, ось цвіт викинула. Да, горох є. Чудово. І огірочки.